Суддівське дежавю, Як і торік у квітні цьогоріч на загальних зборах колектив рівненського апеляційного господарського суду обирає голову і знову на цю посаду висувають тих же кандидатів: чинного керівника Григорія Савченка і Юрія Дем'янчука, який обіймав цю посаду до 2014 року. Вибори відкриті для журналістів і громадськості. Від самого початку активісти беруть слово і зачитують звернення, у якому нагадують представникам Феміди про їхню відповідальність перед законом і людьми. У зв'язку з прямою заінтересованістю Громади в тому, щоб судом не керували особи, причетні до керівництва судами до 2014 року, закликаємо та вимагаємо від суддів керуватись на виборах голови Рівненського апеляційного господарського суду не меркантильними міркуваннями, а вимогами закону та суспільства щодо діяльності суддів всіх інстанцій. Голову Рівненського апеляційного господарського суду обирають відповідно до ухваленого у лютому закону про забезпечення права на справедливий суд. А згідно з ним, брати участь у виборчих перегонах має право кожен суддя цього колективу. Апелюють представники ФЕМІДи. Новий закон визначає новий порядок і нові умови висунення. Я думаю, що будь-хто із суддів даного суддівського колективу має право бути висунутий для обрання головою суду і Колектив має визначити достойний він того чи не достойний. З огляду на це у бюлетені вписують імена обох претендентів. Додають графун не підтримую жодного кандидата, і вибори стартують. Своє виявлення шляхом таємного голосування здійснюють усі 26 суддів. За кілька хвилин лічильна комісія озвучує результати за кандидатуру Димінчука Юрія Григоровича. Проголосовано 11 голосів. За кандидатуру Савченка Григорія Івановича 14. 14. і один не підтримав жодного кандидата. Головою повторно обирають Григорія Савченка. Виборці приймають такі результати. Як юристи підтверджують, що все відбувалося чесно і без жодних порушень. Вибори голови у суддівській практиці справа незвична, каже Олег Мельник. Адже до 2014 року керівників на місцях призначали у столиці. Він підтримує новацію, бо вона за його словами позбавляє працівників суду від залежності з боку адміністрації. Це вже е... В середині колективів створює атмосферу до демократичних відносин. Ну і відповідно це є базою, базою для того, щоб ми будували відносини з громадськістю, з людьми, і люди були впевнені, що подавши апеляційну скаргу до апеляційної інстанції, вона буде прийнята і розподілена. Той же день, коли вона надійшла без жодної волокіт. Тим як судді апеляційного господарського суду обирали собі голову, громадські активісти задоволені і сподіваються, що ці позитивні, за їхніми словами, законодавчі зміни вони невдовзі відчують і на практиці. Ми зацікавлені, щоб суди працювали демократично, без всяких порушень. І чим менше, то, чим більше злажено, вони будуть працювати, тим краще для нас не прийдеться нам ходити блокувати. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма День.